А зараз іде така тенденція, що дуже багато чоловіків і жінок говорять про те, що вони не потребують одне одного. Тобто чоловіки говорять про те, що їм не потрібні жінки, але при тому вони все одно звертаються, наприклад, за тими ж сексуальними послугами до жінок, і навіть якщо за гроші. І так само жінки кажуть, що їм не потрібні чоловіки, але при тому вони дуже, так скажімо, умиляються і якось дуже щемливо реагують, якщо бачать, що дійсно є чоловік, який турбується про жінку, коли він дійсно її любить, поважає, їм так само би такого хотілося, як би там не було. Тому що все одно кожній людині потрібна людина. І тому так важливо це визнати, прийняти і не заперечувати. Просто шукати ту людину, яка підійде саме вам. Ось і все. Тому не думайте, що з вами щось не так, якщо ви хочете мати поруч з собою дійсно надійну, хорошу і таку людину, яка дійсно буде чудово до вас ставитись. Це дуже важливо. І зараз оця теперішня культура, коли говорять, що цього не потрібно, що ми абсолютно самодостатні і нам не треба більше нікого для щастя. З однієї сторони, це добре, якщо ви відчуваєте себе щасливими без нікого самодостатніми, а з іншої сторони, не дуже добре, тому що ви тоді взагалі якось почнете настільки сильно віддалятися одне від одного, що шансів побудувати стосунки з кимось і стати ще щасливішими разом у вас буде все менше і менше. Тому звертайте на це увагу і не давайте переконати себе в тому, що вам ніхто не потрібен. Якщо ви дійсно хочете мати стосунки, мати сім'ю, це цілком нормально.